Сьогодні в меню запечені фаршировані баклажани. Помиті баклажани розрізаємо вздовж навпіл. Вирізаємо серединку і робимо кораблики. Серединку баклажана далеко не відкладайте, ми її ще будемо використовувати. Паралельно нагріваємо сковорідку. Коли олія нагрілася, додаємо цибулю і обсмажуємо до золотистого кольору. До цибулі додаємо натерту моркву. Коли морква змінила колір, додаємо фарш. У мене індичий. На кілограм баклажанів чотири штуки я взяла пів кілограми фаршу. Дрібненьким кубиком нарізаємо серединку баклажана. До напівготового фаршу додаємо кубиком нарізаний баклажан. Баклажан не треба готувати до повної готовності. Нам треба, аби він лише зменшився в об'ємі. За бажанням можете заправити все томатною пастою або кетчупом і додати улюблені прянощі. Коли баклажани віддали зайву вологу та вона випарувалась, наша начинка готова. Приступаємо до етапу фарширування баклажанів. Після цього ставимо запікатись, у мене це двісті градусів і зайняло це півгодини, але ви перевіряйте баклажани на м'якість. Ось і все. Смачного!